Від вчорашнього дня багато було думок, ідей, але вони консолідовані в спільне звернення, яке я попрошу секретаря міської ради зачитати. А перед тим я би попросив від кожної фракції короткий виступ. Будь ласка, "Європейська солідарність". Петро Михайлович, будь ласка. Включіть мікрофон.
Дякую, Юрій Іванович, що підтримали нашу ініціативу. І я теж хочу підтвердити, що вчора, починаючи з першої години до сьогодні до ранку, ми напрацьовували спільний, спільну позицію. Надіюсь, що ми дуже багато якби, якихось речей вже зробили на минулій сесії, тих, що тому відпали там пункти координації, напрацювання співпраці з територіальною обороною, тому що ми вже багато для цього зробили. Я думаю, що ми багато для цього зробимо. Надіюсь, ми робимо всі кроки, які нам не придадуться. Я все-таки теж надіюсь, що все буде добре, але маємо готуватися, хочеш миру, готуйся до війни. І тому я думаю, що ми сьогодні приймемо сьогодні звернення до, до міст-партнерів, до Верховної Ради, до Президента, до Генерального прокурора. І я думаю, що дійсно не треба обговорювати, тому що ми наговорилися за вчора, за сьогодні, хіба що, хіба що будуть бажання колег. Дякую за консолідовану позицію колег.
Дякую. Будь ласка, від фракції "Голос". Будь ласка, пан Троць.
Дякую. Дійсно, зараз час для конкретних дій. Ми вже прийняли перший пакет рішень, які спрямовані на підвищення нашої обороноздатності, на посилення нашої гуманітарної сфери, на перші заходи, які потрібні для того, щоб зберегти стабільне функціонування нашої інфраструктури медичної, комунальної і таке інше. Так? Зараз найбільше треба підтримку нашій армії. Верховна Рада, президент, всі засідають і приймають необхідні рішення. Ми дійсно працювали над тим зверненням, яке ми сьогодні будемо приймати, і там є не тільки політична позиція наша, але, звичайно, вона потрібна, але є конкретні дії, які ми вимагаємо і Верховної Ради, і в президента, і звернення, наші заклики до міжнародних партнерів, тому що зараз потрібна консолідація як ніколи. Так? Тому що тільки коли ми всі будемо разом, ворог зрозуміє, що його погані плани стосовно України не здійсняться. Слава Україні!
Героям слава! Дякую від фракції "Свобода".
Руслан Мошулинський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, думаю, що кожен сьогодні українець, де він би не перебував, чи у Львові, чи в Маріуполі, чи в Києві, чи де-інде за кордоном, лейтмотив свого життя, думки мав би сфокусувати під гаслом «Все для армії, все для перемоги». Саме таким чином сьогодні мислять вже сьомий рік, нагадую, українці. Саме у такий спосіб ми маємо жити. Ворог не зупиняється. І всі механізми, які він застосовує, психологічної, економічної, політичної і зараз військової війни, не зупинилися. Заколисування українців, що може мене, не мене. Можу вас попередити, частина присутніх в цій залі піде воювати. Частина вже воювала. Отож, наші дії, наші ухвали мають бути так скеровані, щоб нам не соромно потім було дивитися собі в очі, нашим дітям і оточуючим. І тим, хто піде воювати, як їм там буде, що вони будуть робити, з чого воювати. Друга частина, і мені приємно, що це все-таки потрапило в ухвалу, це про те, щоб хлопці, які воюють зараз і будуть воювати, були певні, коли вони вертаються назад, не буде удару в спину. Коли вони вертаються, а тут колаборанти, і приходиться знову бігати і шукати, і сором мати від Київ, Шуфричів, і що їм далі, вибачайте, виходити на етери і морди бити? Чому не можна ухвалити закон проти колаборантів? Чому це не зробити? Чому не забрати в тих, хто втікає, в дезертирів? Хто під час війни втікає? Чому досі кордони не закриті? Нагадаю, маленька Грузія, яка має гідність, ще з дві тисячі восьмого року не поновила дипломатичних стосунків з Московією, навіть не поновила, а ми досі не розірвали. Чи недостатньо п'ятнадцять тисяч загиблих на війні, щоб пояснити, що це є ворог? Чи ми далі будемо розуміти, що ворог тут може приходити і розповідати нам, що Львов говорить по-русски, Чи вручати відзнаки прибічникам русского міра? Оце завдання сьогодні вас, як представників громади, людей, які чи не перші встають на захист своєї нації, своєї держави. Ми маємо честь і гідність представляти львів'ян і ставати першими в Україні для того, щоб вести за собою і показувати приклад всій Україні, як львів'яни вміють захищати свою державу. Я тішусь, що ми маємо спільну позицію, що сьогодні ніхто не розбігається по різних кутках. Сьогодні всі за одне. Коли ми служили на початку війни, ми не питалися на фронті, хто з якої політичної партії. У всіх був синьо-жовтий прапор. Всі стояли разом. Тому, шановне товариство, закликаю всіх одностайно сьогодні підтримати цю заяву і скерувати нашу діяльність саме у такому напрямку. Все для армії і все для перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласка, від фракції Мартинюк, будь ласка.
Дякую. Колеги, восьмий рік в Україні йде війна. Львів всі ці вісім років жив в мирі та спокої, яким ми завдячуємо воїнам Збройних сил України та добровольцям, а також небайдужим волонтерам і громадським організаціям, які всі ці вісім років допомагають війську. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що кожен мешканець нашої громади повинен взяти на себе обов'язок стати на захист своєї держави. І неважливо, чи буде він це робити з зброєю в руках, чи виконуючи свої прямі обов'язки лікаря, пожежника, державного чиновника. Ми всі повинні стати єдиним могутнім кулаком, який дасть гідну відсіч московським окупантам. Вчора відбулися збори ветеранських та волонтерських організацій, які вкотре висловили свою готовність до координації та допомоги Збройним силам України та силам територіальної оборони. Сьогодні львів'яни мають вкотре продемонструвати єдність та високий рівень самоорганізації, долучаючись до допомоги українській державі та одне одному на всіх рівнях – в праці, в побуті, в допомозі нужденним, в здатності до того, щоб боронити свою свободу та незалежність. Колеги, війна стосується всіх. Перемога залежить від кожного. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласка, від
Шановні колеги, представники всіх фракцій, я дякую всім нам за справді злагоджену і консолідовану позицію, в результаті якої ми маємо таке звернення. Але маю надію, що така сама злагоджена і консолідована позиція буде і в уряді, тому що це не тільки проблеми міст, це і проблеми держави. Тому і сьогодні і державний бюджет, так само як і місцеві бюджети, мають розподілятися по-новому. Як сказав наш капелан, всі ми зараз на новому шляху. І всі ми будемо жити інакше. Я переконана, так само, як готовий Львів, готова Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Президенту України Зеленському, Голові Верховної Ради України Стефанчуку, Прем'єр-міністру України Шмигалю, Голові Р Н Б О Данілову, Генеральному прокурору України Венедіктовій, міським головам міст-партнерів. Звернення. Львівська міська рада категорично засуджує рішення Російської Федерації щодо визнання терористичних утворень Д Н Р і Л Н Р. Вимагаємо від Кремля негайно вивести окупаційні війська з території України та припинити будь-яку діяльність, що спрямована проти суверенітету, цивілізаційного вибору і територіальної цілісності нашої держави. Обґрунтування злочинних рішень Російської Федерації, які були публічно висловлені Володимиром Путіним, не витримують жодної критики не лише зі сторони історичної науки, але й з позиції міжнародного права та міждержавних домовленостей і свідчать про психологічну неврівноваженість очільника Російської Федерації. Подібний стан справ прогнозує непередбачувані дії зі сторони Кремля та піддає Європу і світ загрозі безглуздої та масштабної війни. Тому закликаємо міжнародних партнерів України невідкладно застосувати ефективні і жорсткі санкції щодо країни-агресора та її представників, в тому числі для російського капіталу, що розміщений на території України, і надати нашій країні всесторонню допомогу. Підтримати пропозицію М З С щодо повного розриву дипломатичних відносин із Російською Федерацією та визначити процедуру особливого режиму переміщення громадян Російської Федерації на території України. Закликаємо Кабінет міністрів України розглянути можливість закриття повітряного простору України для транзиту авіасполучення з Російською Федерацією, а також припинення будь-якого залізничного сполучення з країною-агресором через територію нашої країни. Заморозити активи російського бізнесу і колаборантів в Україні. Закликаємо Кабінет міністрів України невідкладно прийняти окрему постанову щодо проведення спрощеної процедури закупівлі для забезпечення сил територіальної оборони та спростити постачання гуманітарної допомоги в Україну. Закликаємо Кабінет міністрів України негайно збільшити фінансування оборонних витрат за рахунок статей, які не є пріоритетними в умовах підвищеної військової загрози, зокрема в частині початку будівництва відповідних підприємств, завод з виготовлення набоїв, боєприпасів, розвиток та серійне виробництво наукових розробок зброї. Закликаємо Кабінет міністрів забезпечити фінансування на влаштування, розміщення та забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Закликаємо Кабінет міністрів України розробити кризовий сценарій створення військово-цивільних адміністрацій у районах ймовірних воєнних дій.
Налагодити дієву модель співпраці з регіонним, з регіонним органом військового управління Сил територіальної оборони Збройних сил України щодо організації підготовки навчань підрозділів територіальної оборони. Закликаємо Верховну Раду України скасувати закон номер сорок чотири дев'яносто дев'ять про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Закликаємо Верховну Раду України прийняти альтернативний законопроект номер сорок три тридцять п'ять дріб один про цивільну зброю та боєприпаси, яким регульовується питання користування короткоствольною зброєю організацій тирів та стрільбищ. Закликаємо Верховну Раду України ухвалити на законодавчому рівні рішення про автоматичне позбавлення українського громадянства тих осіб, що набули російське, та визначити процедуру. Вимагаємо, вимагаємо негайної реакції гарантів за Будапештським меморандумом. Закликаємо Верховну Раду України прийняти закон про відповідальність за колабораціонізм і російську пропаганду. Закликаємо Генерального прокурора України відкрити кримінальні провадження проти всіх депутатів Держдуми Російської Федерації, які голосували за визнання ел де ен ер, а також вищих посадових осіб, які готували це рішення. Міських голів міст-партнерів Львова просимо звернутися до урядів своїх країн з метою прийняття рішень щодо запровадження санкцій проти Російської Федерації. Закликаємо міських голів міст-партнерів Львова надати обладнання для підтримки безперебійної життєдіяльності Львова, медичне обладнання, дизель-генератори тощо. Звертаємося до голів територіальних громад України, за прикладом Львова, звільнити від земельного податку оборонні підприємства. У Львові створено штаб забезпечення функціонування міста в особливий режим та буде скеровано додаткове фінансування на підтримку всіх військових підрозділів, що дислокуються на території Львівської ем те ге. Висловлюємо свою підтримку українській дипломатії та просимо посилити зусилля щодо мобілізації світового співтовариства для стримування агресивних дій Російської Федерації. За будь-якого розвитку подій наша рішучість стояти в обороні України залишається незламною. Піддатись на шантаж агресора означає стимулювати його на нові злочини, про що неодноразово свідчила історія. Безумовно, що перемога буде за нами, а єдність зусиль в протистоянні агресору зробить цю перемогу швидкою та менш болісною. А нам, українцям, сили і віри в перемогу та одвічний мир. Слава Україні!
З Богом! Ставлю на голосування. п'ятдесят дев'ять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, хочу подякувати всім керівникам фракцій. Всі керівники фракцій входять в наш оперативний штаб.
Сьогодні дуже непростий день, багато рішень буде прийматися в державі, багато важливих зустрічей. На що я би просив вас звернути увагу. Сьогодні ми з вами є тут, в мирному Львові, в державі, яка знаходиться в складному періоді свого життя. Від нас багато що залежить, тому що на нас звертають увагу. І дуже багато міських голів телефонують, питаються поради. Я знаю, що вам дуже багато колег-депутатів з різних міст дзвонять. В першу чергу ми маємо мати залізні нерви. Ми маємо мати швидкість приймати оперативні рішення. Сьогодні важко спрогнозувати, чи ми зберемося з вами, як ми і плануємо, на наступну робочу сесію, чи нас можуть чекати якісь екстремальні умови і незвичайні ситуації. Тому прошу вас, кожен ваш день сьогодні скеровувати на ті справи, які ви маєте робити як обранці громади, чесно виконувати свою роботу. Це є дуже важливо, тому що є комісії, є рішення, які треба приймати. Вчора я мав достатньо довгу телефонну розмову з мером Маріуполя. Ви уявляєте настрій сьогодні, який є в Маріуполі. Звичайно, що вони твердо займають українську позицію, але вони сьогодні там на передовій. Що мені приємно, я його спитав: слухай, ну а як, в принципі, з тамтої сторони на окупованій землі? Говорить, ти знаєш, Андрій, от що там лишилося в чотирнадцятому році, взагалі нічого не зроблено. Просто руїна. А Маріуполь, молодці, вони піднімають, розвиваються, він працює. Вчора також я переговорив з командиром нашої вісімдесятки. Вони сьогодні на передових позиціях, дав чіткий перелік, що потрібно. Сьогодні ми дали це в роботу. Частину будемо оперативно закупляти за бюджетні кошти, частину, звичайно, буду звертатися до підприємців, щоб помогли, можливо, і до колег-депутатів. Також є чіткий запит від двадцять четвертої бригади, що їм потрібно. Сьогодні підтримка наших військових на передовій – це питання номер один. І хочу ще раз висловити подяку, що, шановні колеги-депутати, ви підтримали всі рішення, які необхідні для того, щоб ми якісно забезпечували безперебійну роботу нашого міста в режимі там, можливих надзвичайних ситуацій. Цінуймо цю мить, коли ми є разом. І оця праця, яка продемонстрована за останній час, вона дає велику віру, що Україна має шанс. Тому що найбільшою загрозою для нашої держави завжди був розбрат і завжди були внутрішні протистояння. А коли ми єдині, ми непереможні. Слава Україні! Дякую, шановні колеги.